Шановні друзі, ті люди, які не хочуть знати власної історії, будуть вірити чужій. З вами історик Андрій Гринишин, і ми поговоримо про важливість знання власної історії. І почнемо, звісно, з того, щоб побачити, що є певна низка стереотипів, дуже шкідливих, які заважають українцям бути українцями. Поїхали. Перший з цих стереотипів – це те, що Русь була колискою кількох держав. Чи то є е, думка про те, що колиска України і Росії, двох держав, чи як за радянських часів вважали, що України, Росії і Білорусії. Ось. І тому якби існувала ось ця ідеологема про братні народи. Якщо бути щирими і відвертими, то Русь – це середньовічна держава, з якої походить Україна. І насправді, якщо дивитися далі, то є інший дуже важливий і жахливий стереотип. Цей стереотип пов'язаний з тим, що Україна – це окраїна певних імперій. Зокрема, там, Речі Посполитої чи Російської імперії. Але насправді саме значення слова «Україна» з контексту літопису – це синонім слова «країна». І це е, в перспективі стало просто самоназвою певної території. Але навіть якщо розглядати Україну як певну окраїну, ну, концептуально, то треба дивитися на те, окраїною чого була Україна. І щиро і відверто говорити про те, що так, Україна була окраїною середземноморського світу, найцивілізованішої частини світу протягом стародавньої, давньої історії. І, власне, тому зовсім немає нам чого соромитися і немає абсолютно жодного неприємного відчуття від того, що, виявляється, на території України були і фінікійські колонії, і грецькі колонії, і там римські форти. І нічого страшного, і навпаки, це величезний плюс для нас, те, що частина нашої території колись належала там до Східної Римської імперії. Це абсолютно ніякого негативу нам не несе. І ніякого приводу вважати себе якимись меншовартими, ніж інші, також в цьому немає. І Тому ми повинні зрозуміти ще існування одного жахливого стереотипу. Це перманентна або постійна ворожість між степом і лісостепом та лісом в українській історії, що також є природно вигадкою і не відповідає дійсності, але створює внутрішній суспільний конфлікт, коли жителі півдня вважають себе якимись протиставленими жителям півночі України. І так само, коли помінялася вісь цивілізації з півдня півночі на схід-захід, також пішла ось ця маніпуляція поділу нашого суспільства на східняків, західняків і так далі. Але насправді це також штучний стереотип, який поставлений тільки для того, щоб нас розділяти. І це все все одно ось той стереотип ворожості одного географічного ореалу або одного географічного поясу іншому географічному поясу. І це треба просто прибирати. Дійсно, треба досить детально і досить старанно вивчати історію, зокрема регіональну, але завжди в контексті загальної історії України, для того, щоб просто бачити, що цей стереотип не має права на існування з тієї простої причини, що процеси були набагато складнішими і різноманітнішими для того, щоб їх просто вписати в стан, там, наприклад, постійної війни або постійного миру. І говорити про те, що, наприклад, зі степу була постійна загроза. Але не враховувати того, що була і торгівля, були і шлюби, були і військові союзи, і всього вистачало. Вистачало і конфліктів, звісно, але це е, різноманіття відносин показує, що, по-перше, все не так однозначно, і, по-друге, е, що цю історію не можна розглядати от тільки в одному е, ключі, що вона дійсно повинна розглядатися максимально широко, і е, тоді можна дійти до розуміння того, що відбувається. Таким чином, якщо ми заберемо хоча б ось ці кілька стереотипів зі свого уявлення про себе і е, дійсно зможемо собі пояснити, що ніякого блага, зокрема Російська імперія, нам не принесла, і що знищення Російською імперією кочових народів українського степу – це трагедія насправді, і що е, насправді те, в що перетворився е, Крим і колишнє Кримське ханство, коли е, ну, понад триста років на території цього ханства жили абсолютно різні етноси, жили і греки, і вірмени, і генуезці, і євреї, і кримські татари. І вони чудово співіснували. Так, вони платили податки кримському хану, так, у них були різні відносини, але все одно це була зовсім не та ситуація, коли прийшла Російська імперія, і хто не втік або не сховався, то московити невинні, вони просто влаштували геноцид. І коли ми просто будемо добре для себе усвідомлювати, що незалежно від того, чи, чи ми говоримо про Русь, чи ми говоримо про степ, чи ми говоримо про Україну, для московитів, що кримські татари, що українці були завжди ворогами. Але татари з українцями ніколи принциповими запеклими ворогами не були. Хоча відносини дійсно були різними і складними. Тому, друзі, давайте будемо ставитися до своєї історії серйозно. Давайте будемо її е, дійсно досліджувати, давайте будемо дійсно з'ясовувати найрізноманітніші її аспекти і нюанси. Дякую за увагу.